Скажу про геноцид. Я був тою людиною, яка коли очолював С Б У, ми порушили, розслідували справу про геноцид українського народу. І ви правильно кажете, до нас чекали десятки років, прийшли і є в Кримінальному кодексі України така стаття. І Голодомор, і розслідуваний, і доведений, що це геноцид, і в суді українському, до речі, є вирок. Але вертаючись до головного, що зараз відбувається, ми коли, до речі, голосували за нинішнього генерального прокурора, я був той депутат, який встав і задав йому пряме питання. Коли ви відкриєте провадження, ну, відкриєте процесуальне керівництво в провадженні за статтею Кримінального кодексу геноцид, тому що справді дії Російської Федерації, особливо зараз те, що відновилось, є нічим іншим, ніж знищення всього живого на нашій землі. Мається на увазі енергоінфраструктура, мається на увазі Харків, Одеса, там Львів, вже нема українського міста, який ще е, вони не намагались би знищити, знищуючи Україну як націю. І до цього часу такого кримінального провадження в Україні немає. Я, як все ж таки фаховий юрист, вважаю, що таке провадження має бути відкрите в Україні, організоване розслідування, і далі так з Офісом генераль... міжнародного прокурора Хана можна і треба продовжувати співпрацю. І тоді, до речі, і в світі, і в Європі з геноцид буде так само розслідуватися і визнавати.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.